ДНК належить жінці, але в нашій базі її немає.
Давай перевіримо, чи є часткові збіги. Може, когось з рідних знайдемо, а?
Непогана ідея. Зараз спробую. Так, частковий.
Виявлено збіг 49,7%.
Важинський? Наскільки я знаю, у нього сестер немає, а мати вже давно сива. Виходить, волосина належить доньці Важинського? Але як це можливо? Його двійнятам по 11 років.
Це неможливо. Іванка зараз вдома. Я розмовляв з нею 5 хвилин тому.
Впевнений? Гришо, гени пальцем не зітреш.
Сергій Михайлович, ваші експерти щось напутали.
Можливо, і справді збій. Попрошу ще раз ретельно перевірити. Стривай. А як щодо стосунків до шлюбу?
Та ну я б знав би, якби в мене була ще одна. Чекайте. У 2005 році я зустрічався з однією дівчиною, Свєтою. Діло йшло до шлюбу, але вона якось дивно себе повела, ми посварились і розбіглись. І більше я її не бачив.
А прізвище у цієї Свєти є?
Адамович.
Попрошу Броменка пробити її контакти, відправлю до неї Юзефовича.
Я поїду з нею.